Привітик. Зараз у нас 10 година вечора. Я готую трошки на роботу. Хочу поділитися трошки своїми враженнями. Я нічого не встигаю. <laughs> Чесно, я не встигаю нічого. Ще настільки нічого не встигати в мене не було. Я перший раз в житті настільки нічого не встигаю. Мені навіть пишуть друзі: ну що там, як ви, ви кайфуєте, вам подобається. Я кажу, ми тільки задовбуємося поки що. <laughs> Але тут справді дуже гарно, тут мені подобається. Просто наразі я ще не поняла, як я себе тут відчуваю. Але я думаю, що я буду себе добре тут відчувати. Знаєте, що найбільше мені подобається на цій кухні? Дивіться. Це моя улюблена тумбочка. Так класно, коли ти тут готуєш. І собі раз взяла, поперчила, посолила. У мене сьогодні є посилка з Temu, величезна, зараз покажу чому. Насправді я її вже зняла тільки що, але я зрозуміла, що мене там взагалі не чути, тому що оці пакетики дуже шелестять. Тому я вже все відкрила і просто покажу вам, що тут в мене є. Я замовила дещо для будильника, для холодильника. Я дуже давно хотіла попробувати ось такі штучки. Сюди наливаєш водичку, можна ставити петрушку, чи окріп, чи може навіть і зелену цибульку. Подивимося, як воно буде зберігатися і чи справді воно так буде довго триматися зеленим. Побачимо. Взяла дві таких штуки, яйцетримач. Це я так назвала. Але я ще не зрозуміла, як воно працює. Взагалі не зрозуміла, як воно працює. Напевне, що ось так, я думаю. Типу, сюди ложиш яйце, воно котиться. Да. Отак, сюди ложиш яйце, воно котиться, тут є дирочка, і воно йде сюди. І так можна. Я купила таких дві, бо в нас тут немає де положити яйця в холодильнику. Я теж дуже давно хотіла. Це зрозуміло, да? Для авокадо. Ось тут є така якась силіконова плівка. Для авокадо, для лимону, для помідора. А це для чого, я не знаю.
Коричневе, кругле. Що це? А, цибуля! А це для цибулі. Понятно. Далі для Зімби. Купили йому ось таку щітку. Вона ось так нажимається і вся шерсть виходить. Получається, можна його розчісувати. Ой, що це таке? Ні, нічого не робиться. Окей. Ось. Ці штучки, вони желізні, вичісують шерсть. І саме останнє, саме велике. Це Зімбин туалет. Я вже його склала, я його дуже довго складала. Ось так він може заходити, виходити. О Боже. Ось. Я думаю, що приїде Мерт і подивиться до нього. Так, ось це те, що нам потрібно. Зараз будемо вибирати. Так. Я не знаю, що на рахунок цього. Який в мене манікюрчик прекрасний. Так, це 2 долари. Що тут ще є? Є ще ось такі якісь. Я думаю, що це буде прекрасно. Я їх візьму. А якщо ще взяти оці, може? Я не знаю, можливо. Я візьму ще ось ці за $1.50. Прекрасні ціни. Тут все дуже дешеве. Є ще ось такий скотч. Ну, в нас є, але я візьму його. Тому що я думаю, що він... Скільки він? 2 долари. 2,50. Я візьму таких 3. Плюс треба нам клей. О, є клей. Супер. Тільки я щось не розумію. Він 4,50 чи 1,25. Візьмемо. Тут навіть ще є продукти. Мені треба знайти огірки. <laughs> Квашені огірки. Так. А де ті, що мені треба? Нема тих, що мені не треба. Тих, що мені треба. Ладно, візьмемо баночку ось цих. Наприклад, $1.75, але вони порізані. Ну нічого, попробуємо. Ось ще я взяла такі вафлі до чаю, кави, всякі різні печива. Бо вже все позакінчувалося. Ось такі маленькі.
Ось тут, наприклад, є. Ух ти! Але така 5 доларів. Я беру величезну за 23, мені здається, але вона велика. Так, що тут нам потрібно? Ось є ось такі серветки. Вони відтирають все. Ними можна навіть пилюку витирати. Я їх візьму. Є ось такі рушнички по долару 50. Є дві за 4, дві за 3. Я візьму ось ці дві штучки. Ось. Я хотіла взяти тільки клей <laughs> і валіки, але купила цілу корзину. Це Доларама. Тут ніколи не вийдеш з пустими руками. Покажи, що ти робиш.
Що я роблю? Отак я роблю. Оп.
Привітик! Ми вже 3 тижні як приїхали в новий дім, і в нас тут такий таунхаус, і всього тут живе 12 сімей. Тому я вирішила зі всіма познайомитися. Я спеціально чекала Мерта, щоб ми всі разом поїхали. Ой, пішли. Ось, зробила такі турецькі солодощі. І зараз буду розфасовувати по тарілочках. Також я роздрукувала таке привітання, відкриточки, написала, як нас звати, тому що люди будуть забуватися, можливо, щось буде треба. Ось, і зараз будемо ходити по сусідах. Сьогодні понеділок, але в нас long weekend, тобто вихідний, тому я думаю, завтра всі на роботу, зараз приблизно будуть всі вдома, вже вечір, вже 8 вечора.
Ось такі штучки. Я думаю, що вони називаються калбурабасти. Або калбурга басти. Я його не можу ніколи правильно сказати, але мене зрозуміють. Там всередині є горішки, воно все, естественно, в... Блін, як буде шербет? Коротше, в цукровий соус. Не знаю, як називається на українській, але дуже-дуже солодке. Але смачне, бо це турецькі солодощі. Мені потрібна кокосова стружка. Їх можна присипати кокосовою стружкою, можна фісташковою стружкою, але я не знайшла фісташкової стружки, тому буде кокосова. Знаєте, коли дивишся фільми, деколи там з пирогом приходять до сусідів, що привіт, ми ваші нові сусіди, або до нових сусідів приходять з пирогом. До нас ніхто не прийшов, але ми вирішили. В принципі, в Туреччині ми так само робили. До нас приходили, я пам'ятаю, сусіди, які заселялися навпроти, і дівчинка принесла, не пам'ятаю вже що, із тарілкою. Ну і в Туреччині, якщо там тобі приносять з тарілкою, то ти вже ту тарілку пусту не можеш віддати. Тобто треба щось теж зробити і їх чимось пригостити. Я тоді теж щось зробила, якісь щось з вишнями.
Ufak bir info verelim mi?
Tabii ki verelim.
Evet.
Şimdi biz komşulara gideceğiz.
Hı hı.
Onlara kalburga bastı yaptım.
Kalburga bastı değil.
<laughs> Neydi onun?
<laughs> Kalbura bastı.
Kalbura bastı yaptım.
Evet.
Şimdi 11 tane komşularımız var.
Hı hı. Biz bu arada hani site gibi bir yerde kalıyoruz.
Evet. 12 aile kalıyor bu sitede.
Hı hı.
Biz 12. aileyiz. O yüzden 11 tane tabak hazırladık.
Hı hı.
Ve 11 tane bunlarda bağlıyoruz.
Senin matematiğinin mükemmelliği.
Burada ne yazdığını da anlatacağım şimdi. Biz yeni taşındık diye isimlerimizi söylüyorum burada.
Hı hı.
Ondan sonra kimler bizimle yaşıyor. Ondan sonra Zimba'mız var, kedimiz diye.
Kedi.
Eğer arka bahçesinde görürsünüz falan bu bizim diye. Ondan sonra onlara Turkish Sweets yaptım. Ondan sonra çok dikkat edin dedim. Çok tatlı ama çok güzel. Ondan sonra umarım herkesle güzelce tanışabiliriz falan filan işte.
Kanada'da komşuculuk.
Бабу, я тобі там наготувала мисочку.
Дякую.
Я картоплю не змогла нагріти, то їж холодну. Смачно?
Да.
Це в йогурт мочай, бо воно таке тверде, недобре ці получилися. Ні рис не смачний, нічого не смачне.
Нічого не смачне? А можна я була б нормально їла?
Я пробую просто, як працює.
А?
Burada mı? Nastya. Gel.
Ми тепер будемо жити під прицілом.
Açamıyorum, açamıyorum.
Да, тепер ви під прицілом моїм будете.
Babacım. Nastya, açamıyorum. Hey, açılmıyor.
Компромат.
Burada mı?
Компромати?
Oh. Gel.
Bu arada bak şöyle yapmak lazımmış.
Dondurma yemek isteyen.
Ben. Burası Nastya'nın odası. Ve biz birkaç şeyleri asacağız şimdi. Böyle bir kelebeği var. Evet, öyle güzel.
Böyle mi kalsın?
Evet, böyle güzel. Baya güzel. Evet. Mert böyle bir şey aldı. Ve bu duvarın arkasındaki her şeyi gösteriyormuş. Ne yapıyormuş hayatım? Bize anlatır mısın?
Arkasındaki 19 milimetre bir de 38 milimetreye kadar metal ve tahtaların yerlerini gösteriyor. Köşelerini gösteriyor. Bak girdi buraya direkt.
Allah'ım ya. Ben bunu ne zaman öğreneceğim? Коли в нас буде тут <laughs> прибрано, чисто, без коробок? Ох. Таке враження, що воно ніколи не закінчиться. Так, Настусь?
Так, мама, я тебе камеру, ту камеру.
Що, сонце? Ту камеру хочеш? Добре. На, ту камеру.
Ми все тут левелаємо, сюди на чисто, сюди колобки, сюди дивани.
Це принесла.
Запишемо відео.
Ти казав?
Дам мікрофон, будемо говорити.
З тобою?
Угу.
А відео мене буде видно?
Буде.
Ну, то мені треба.
Ти дуже краса, не треба.
А що я буду робити?
Не знаю. <laughs> Стояти біля мене.
Можу цибульку порізати, можу
Я поріжу. Ну, візьми, поріж цибульку.
щось зробити.
Наріж цибульку. Я поріжу
Скільки цибульки взяти?
Всю.
Всю?
Всю, да, поріж її на дві частини посередині, типу.
Йо. І такими
І такими дольками, да.
Добре.
Ну що, бабу, розкажи? Розкажи, які в тебе враження від Вернона.
Від Вернона в мене різні враження. Я його, по-перше, ще зовсім мало бачила. От, так як Вернон. Ну, хотіла б подивитися, де церкви, хотіла б подивитися, де бібліотеки є. Я знаю, у них тут ну, цікаві місця бібліотеки такі для, щоб щось нове дізнатися та й взагалі подивитися. Ну, хотіла б, звичайно, церкву, там ком'юніті, там громада, там якісь люди, там чогось дізнаєшся, якихось новин. Ну, поки що я тут не бачила ніде, що можна дізнатися про Вернон, як про місто. Можливо, ми не все знайшли.
В інтернеті?
В інтернеті. Ну, а самі про якісь події, про якісь.
Ага.
Ну, от, наприклад, у нас то в місті є і типовий Кременець, і оголошення Кременець, маленьке містечко, і багато різних, ну, таких, що можна дізнатися, різні новини, різні події про людей, про багато дечого. От, а тут поки що я не знайшла такого.
Коротше, в нас сьогодні, надіюсь, що останній, ну майже останній день, коли ми фарбуємо. Хочу трошки показати нашу обстановку. Там я вже трошки почала. Ось тут отакі були жовті стіни.
Брудні. У нас залишилася тільки остання кімната наша. Залишилася кухня, але ми її сьогодні не будемо. <laughs> Приїхав Мерт. Так. І залишилась наша ванна кімната, гардеробну ми навіть не будемо трогати, тому що вже настільки немає сил це все робити. Хочеться поскоріше все закінчити, поскоріше жити нормальним життям. Вихідні нічого не робиш, крім того, як цей ремонт. А в будні дні ми працюємо і, ну, ввечері вже нічого не хочеться робити. Точніше, хочеться, але ти, ну, просто не встигаєш. Ось, плюс, ну, на ранок рано вставати. Хочеться приходити з роботи додому, готувати їсти, їсти, відпочивати або згратися з Настю, ходити десь в парк, гуляти, поки гарна погода, а не оце от все. Ой, просто вже дуже втомилися.
Приїхав нарешті наш диван, якого ми чекали дуже-дуже-дуже довго. Спочатку було так. Ми хотіли купити диван в Ікеї. Ми його замовили. Потім, після замовлення, ми побачили, що ми його замовили не в Вернон і навіть не в Келовну, а ми замовили пікап в якомусь другому місті. Там десь біля Ванкуверу, Сюррей, здається, називається, не знаю, як точно. На другий день ми його відміняємо. Розуміємо, що в наше місто і навіть в найближчі міста немає ніякої доставки. І взагалі потім цей диван взагалі закінчився. Ми вирішили, давай вже все, купляємо який-небудь. Вирішили взагалі брати такий дешевий. Є такий сайт Wayfair. Прийшов цей диван. Він ужасний, цей диван. Ми його повертаємо назад. Зараз чекаємо, поки його заберуть. Замовили ось таке патіо. Брудно, не складено. Я думала, воно трошки буде більше, <laughs> але дуже класно, мені подобається. Це все коробки з дивану. Ось наш диванчик. Мерт вже тут складає. Так, це не диван. <laughs> Ось це диван. У нього такий прикольний колір. Я думаю, що не буде дуже видно, як він буде бруднитися. І всі-всі-всі подушки повністю знімаються. Ще трошечки, ще трошки. Я сьогодні планую поприбирати повністю і вже буде чистенько. Єдине, що останеться зробити, зараз покажу. Купила ось таку штучку теж з Ікеї. Тут можна одіялка складати і так далі. Тут я принесла іграшки Настіні, щоб зверху трошки теж були.
Так, це Настя кожного ранку вдягає мої чоботи. Так, пішли на диван дивитися. Ось Мерт створив такі коробки. Воно все було в вакуумі. Це ми чекаємо, щоб забрали. Зараз покажу. Так, оце теж з Ікеї ми повісили. Сюди я хочу таку дерев'яну, так покрити дерев'яшкою якоюсь такою, щоб була така полочка, і там поставити свічечку якусь, якусь декоративну квіточку. Покажу бабулю. Бабу!
Ей!
Привіт! Що робиш?
Шию.
Я тут знімаю. Показую дивана нашого нового, старого. Зімба! Зімба!
Товою собі обновки.
Угу. У нас бабуля шиє. Ми їй купимо шийну машинку, швейну машинку. Тому, якщо ви в Верноні і вам треба щось підшити, то, будь ласочка, звертайтеся. Вона в нас шиє з дитинства. І вона це робить професійно. Так, Ідемо далі.
Коли?
Так. Тут Настусіна кімнатка. Тут теж брудно. А не треба, все має бути. Ні. Ще треба люстри поміняти, штори, тюлі, точніше, повісити. Зараз я покажу вид, який в нас. Ось так, мені дуже подобається ось цей вид. Там деколи під вечір корови приходять, он там на зеленому пасуться. Так класно. Що це приїхало? Може, хтось приїхав? Переїхав? Не знаю. Так, я далі за роботу. Мерт далі за роботу. Nasıl oluyor? Bir tane daha böyle olacak, değil mi? Hangi taraftan koyacaksın?
Hangi taraf istiyorsun? Buraya mı koyayım, oraya mı?
Bence bakalım. Bakalım böyle bu şekilde mi olacak? Aynı böyle mi?
L'si mi?
Aha, L'si ne kadar büyüklüğünde olacak?
L'si aynı böyle. Evet. Bir tane böyle köşe, bir tane de böyle uzayan. Bence böyle yapalım ya. Burada daha güzel olur.
Ось. <laughs> І вони всі тут такі страшні. Я їх хочу поміняти. По ідеї, ми хочемо поміняти ось цей коврик, бо він теж дуже старий, але це дуже дорого. Я не знаю, це мінімум буде 2000 доларів, тому ми ще хочемо почекати. І, в принципі, світильниками ще хочемо почекати. Треба спочатку, щоб Мерт пішов на роботу, бо в нього вже закінчилась робота, і ми ще шукаємо йому тут роботу, так? İş sen arıyor muyuz kocacığım?
İş arıyoruz. Burada iş arıyoruz. В нього є деякі проекти, на які він може зараз поїхати, але не тут, а нам потрібно тут. Але якщо нічого не вийде, ми не зможемо знайти тут роботу, тому він поїде тепер в Альберту. Коли ми жили в Альберті, він їздив в Британську Колумбію. Коли ми живемо в Британській Колумбії, він буде їздити в Альберту. Це нормально?
Benden normal bir hareket zaten beklemediği için bence şaşırmazlar yani.
<laughs> Ya bu çok iyi kocacığım. Він такий класний, але мені подобається. Вау.
Ikea'ya ihanet ederek hata yaptık.
Evet.
Seviyoruz Ikea'yı ya.
Evet, Ikea candır. Emigrant, bir emigrant için candır. Ikea.
Doğrusu Türkiye'de de Ikea seviyoruz.
Evet.
Треба будемо вести. Ні, от ні, тільки оце. Ну нам більше ні. Бо Гері, başka yok hiçbir şey. Все, все. Не було більше ніяких штук? Ну, була ще якась книжечка. Ну, більше ніяких штук не було. Треба ще подивитися, десь я її поклала, напевно, себе. Я не знаю. Ну подивися, є то є, ні, то нема. Він вмер там. Хай буде, добре, я його положу.
Бабусі новий лептоп, і вчора він вночі заглючив і почав дуже сильно гудіти. Мерт сказав, що там щось полетіло. Не полетіло, орда?
Ekran kartı gitti ya.
Полетіла карта екрану.
Ekran kartı ya da ses kartı.
Або Не знаю, він не дуже розуміється, але каже, що щось полетіло.
Büyük ihtimal ekran kartı bence.
Тому ми маємо його назад. Ми його замовляли в Амазоні. Маємо назад віддати. Скільки ми вже всього купляли, віддавали <laughs> назад, повертали, знов купляли, знов повертали.
Çok oldu.
Bunun en iyi şeyinden birisi ne biliyor musun? Bu yastık kılıfları hepsinin çıkması. Çok güzel gerçekten. Мені дуже подобається те, що в цьому дивані можна знімати повністю всі наволочки. Наволочки? Ну, коротше, все можна зняти і попрати. Я довольна. Так, все, я за роботу. У мене руки вже всі в мозолях. Посиди.